Там в районі Спартака. Був поранений, його перев'язували і знов накрили міною. Ну і вже врятувати не змогли. Чесно, він, коли це все почалося, він казав, що моє місце не тут, а моє місце там. Моє місце захищати державу. Він дуже, дуже хотів туди попасти, але його не брали за віком. Не могли. Але він все-таки свого добився, і в серпні місяці я його зустрів. Коли він сказав, що мене взяли в 95-ку, я пішов в розвідроту снайпером.
Він був снайпером, в його дуже велика фахова підготовка, він ще за часів радянської армії він був спецназівцем. Нам його, звичайно, буде не вистачати його досвіду, його розуму, його життєвої мудрості і просто доброго товариша, який був з нами.
Анатолій – бойовий офіцер, людина честі і достоїнства. І поліг він за нашу вітчизну Україну. Він герой. Герої не вмирають.
Упокой душу раба Твоего, яко единый си человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единочистое непорочное Дево. Помилуй. Помилуй. Безсмертный, помилуй.